Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Крипто Мозоль, на ваших очах B F D Coin. Продовжуємо серію цих випусків. А дивіться, чому варто зайнятися фармом B F D Coin, чому варто зайнятися фармом YesCoin і чому варто зайнятися фармом ToMarsCoin, про який ви в подальшому побачите відео на цьому каналі. А причина дуже проста. В команди цих трьох проєктів, а вона одна на хвилиночку, є а, домовленості з Тоном. Вони заключили партнерство в YesCoin, це офіційно оголошено. І після партнерства почали з'являтися наступні проєкти. Дивіться, а YesCoin команда заключає партнерство з Тоном, і одразу ж з'являється а, ToMarsCoin. Проходить час, ми бачимо на своїх очах B F D Coin. І що буде далі, яка екосистема на цьому буде вибудована, ми зможемо побачити лише з часом, коли команда почне нам це все відкривати. Типу, наразі в YesCoin при вході ми бачимо а, анонс того, що в подальшому нам будуть розповідати про ToMarsCoin, тому що а, на головному екрані, коли тільки відкриваєш, два космонавти стоять, які протягують одне одному руки. З одного боку космонавт YesCoin, з іншого боку TonCoin. І після цього анонсу з'являється, власне, майнер. Я так розумію, можливо, це їхній спільний майнер, який вони в подальшому будуть пушити, To Mars Coin. Звісно ж, всі посилання на ці проекти завжди під кожним відео або в телеграмі в пабліки Крипто Мозоль, де ви зможете знайти більше ста проєктів на сьогодні. І таким чином я не можу фармити YesCoin або фармити ToMarsCoin і не фармити дочірні проєкти цієї команди. Типу, ми бачимо, що команда цим партнерством показує, що вони налаштовані достатньо серйозно. А ком'юніті, яке вони за собою ведуть більше одного мільйона в кожному з додатків, підтверджує це. І таким чином ми бачимо, що команда не робить розфокус на рекламних акцентах, в них немає зайвого шуму в рекламі, за які дають тобі поінти, як це роблять інші. Типу, вони можуть оптимізувати всі економічні процеси за рахунок себе. І таким чином команда показує, що вони фінансово стабільні.